Долучилися до святкування Дня Незалежності жителі села Першотравневе Визирської громади. Члени молодіжної ради ОТГ організували для місцевих діточок майстер-клас з виготовлення патріотичних браслетів та брелків.
Молодіжна рада на останніх зборах вирішила провести патріотичні майстер-класи для діток всієї громади. Вже проведені майстер-класи і в Дмитрівці, в Першотравневому, в Кордоні, в Любополі. Тобто по всій громаді проводяться ці заходи одночасно. Члени молодіжної ради допомагають, діти приходять з задоволенням, просять ще. Мені здається, це крута ідея, тому що це заохочує дітей. Вони повторюють такі традиції, як і бісероплетіння, так. Ми робимо патріотичні брелки, які вони можуть взяти з собою до школи.
Місцеві майстрині, які займаються виготовленням прикрас та предметів декору власноруч з різноманітних матеріалів, організували невеличкий ярмарок для того, щоб зібрати гроші на підтримку ЗСУ.
Це вироби наших керівників. Самі закупляємо матеріал, самі робимо. І потім кошти відправляємо хлопцям на ЗСУ. У нас чоловіки, синов'я, ми їм закупляємо там то душі ці сухі, то якусь консерву, ну що треба, то футболки, то носки. Кожен раз що просять.
Хочу пожелати всім, побажати мира, здоров'я і все-все, щоб у нас було добре. Саме головне, щоб був мир у нас.
Святковий концерт пройшов у сільському палаці культури. Перед присутніми в залі сільчанами виступили місцеві музикальні колективи та виконавці. Концертна програма всім дуже сподобалася, але сумні думки їх теж не обійшли. Начебто і свято, але зараз на душі у кожного з нас є хвилювання за хлопців військових.
Святковий настрій є, але не такий, як хотілося б. Хотілося, щоб все було набагато краще, щоб наші воїни вернулися, щоб захистили країну, щоб було мирне небо, щоб все було хорошо.
У Визирській громаді я бажаю щастя, здоров'я, перемоги, ну і натхнення. І робити кращі концерти, щоб дітям і взрослим було приємно сюди ходити.
Саме перше — мирного неба. Мирного неба і більше здоров'я то таке, якщо буде мир, здоров'я якось буде. А головне, щоб був мир, щоб скоріше закінчилася ця війна. Ну, а людям, щоб були добродушні, доброзичливі одне до другого, не хаяли одне одного, а були дружні.
Староста села Василь Хміленка теж привітав своїх односельчан зі святом, окрему подяку висловивши працівникам відділу культури Визирської сільської ради, які, на його думку, доклали чимало зусиль для того, щоб організувати для людей таке свято.
Настрій святковий, тому що дійсно 32-га годовщина незалежності України. Але ну, важко говорити про те, що Ну, вже майже 10 років, 9 років країна воює. І, на жаль, гибнуть наші хлопці, наші захисники, і про це говорити дуже важко. Але люди хочуть перемоги. Ми робимо патріотичний концерт для того, щоб підтримати наших воїнів, для того, щоб їм допомогти.
На щастя, святкування 32-ї річниці Дня Незалежності пройшло майже без вмикання системи оповіщення про повітряну тривогу. Тому всі, хто відвідав святковий концерт, змогли трохи відволіктись та насолодитися талановитими виступами місцевих виконавців.